І сьогодні я вам розкажу більш детально по кожній з практик, як їх надалі використовувати. Практику звільнення діафрагми ви робите, допоки не стане м'яко заходити пальцем під ребра. Надалі ви можете використовувати цю практику раз на два-три тижні, перевіряти, чи все добре. Легені необхідно звільнити абсолютно усім хоча б один раз, тому що більшість з вас хворіли інфекційними захворюваннями верхніх дихальних шляхів. А надалі ви можете використовувати цю практику під час або після хвороб. Звільнення шраму ви робите, допоки тканини навколо шраму не стануть м'якими. Далі можете вже не робити. Практику звільнення живота ви на початку робите хоча б по годині десь чотири-вісім разів за цей курс, а ввечері по п'ятнадцять хвилин перед сном. Надалі, коли живіт у вас весь буде вже м'яким, то можете використовувати цю практику виключно, коли у вас є якісь питання по здуттю живота, по набрякам, або ж коли ви чогось не дуже добре переїли, щоб допомогти своєму травленню. Розслаблення рук ви можете робити ледь не щодня, тому що кожного дня використовуєте і телефони, і ноутбуки, і тому фасції рук затискаються. Вправи для хребта і релакс після ви можете робити прямо у ліжку, коли не можете, наприклад, заснути. Масаж декольте робите до м'якості усіх тканин, як тільки вони почнуть усі рухатись і будуть вам піддаватись, то далі робите тільки по своїм відчуттям. Можливо, перевіряти раз на місяць. Вправи від сутулості – це ваша п'ятихвилинка на кожен день, під час роботи або після. Це для того, щоб ваші м'язи не затискались і плечі залишались розправленими. Масаж шиї робите ледь не щодня, тому що це насправді найпроблемніша зона майже у всіх, і вона потребує вашої щоденної уваги. І знову ж таки працюєте до м'якості ваших тканин і м'язів. Масаж апоневрозу краще робити до миття голови, особливо якщо ви використовуєте якийсь скраб для шкіри голови, то тоді цей засіб буде краще діяти, а волосся ваше буде краще рости. Інтраоральний масаж ви робите, допоки ваші м'язи жувальні не стануть м'якими, а далі перевіряєте раз на один-два тижні. Вправи на розширення щелепи та на підняття максили ви робите до результату. Ми будемо фіксувати з вами результат по фото кожного тижня. А далі ви просто перевіряєте, дивитесь на себе в дзеркало, якщо бачите, що знову опустилась верхня щелепа, то у вас є вже навички, як легко її підняти на місце. Але не забувайте, обов'язково розслабляємо також кістки черепа, бо без цього просто не буде верхня щелепа триматись згори. Вправи по звільненню кісток черепа ви робите в моменти болей в голові, неприємних відчуттів шиї або ж в голові, а також після того, як ви десь головою вдарились, тому що після цього обов'язково у вас буде якийсь затиск в цих тканинах, м'язах навколо кісток, і вам потрібно це все буде звільнити для того, щоб не було наслідку у вас або в шийному відділі, або в обличчі. І пам'ятайте, рух кісток відчути доволі важко, і тут ви маєте бути терплячими. Зробіть практику чотири-вісім разів, це як мінімум. Зробіть її подовше і обов'язково діліться своїми враженнями та запитаннями в чаті, буду вам допомагати. Далі у нас ідуть з вами різні масажі для обличчя. Чому їх так багато? Це все для того, щоб ви обрали саме свій, який з вами працює найкраще. Як це перевірити? Ви робите масаж обличчя і дивитесь на себе в дзеркало в цей день і пару днів після. І от там, де ви собі будете подобатись найбільше, той вам ідеально масаж і підходить. Його використовуйте регулярно. Я дякую вам за довіру до мене і моїх курсів. Залишаюсь з вами в чаті для відповідей на ваші запитання та для підтримки вас. І до зустрічі на інших нових моїх проєктах.